Цікаво розгортається такий невеличкий скандал. Я, в принципі, нагадаю, що вчора Арсеній Яценюк сказав, що треба перевіряти терміново Міністерство охорони здоров'я і нового, нового, ну, нового, в принципі, міністра охорони здоров'я Квіташвілі.
Mm. Угу.
А, вже, значить, він, на думку Арсенія Петровича, накуролесив. А, я, я пам'ятаю, що послав так по пам'яті, послав він на перевірку туди перевіряти закупівлі і різні там тендери в Мінохорони.
Угу.
Він послав туди, кого тільки не послав, і Держфінінспекцію, ну я ще не знаю, і Держфінінспекцію, що не було сьогоднішнього засідання уряду, подивимося, повернулися чи ні, разом з Квіташвілі.
І ніхто не повернувся.
А якщо не повернуться, то ще когось пошла за ними.
Це як в фільмі жахів, знаєш?
Словом, я хочу сказати, що він навіть міністра оборони Полторака на щось то послав перевіряти Міністерство охорони здоров'я. Да.
Всі поїхали перевіряти, чи всі поїхали перевірятися? От що мені цікаво, знаєш?
Я не знаю. А, ну, схоже було, що поїхали Квіташвілі шукати. А тепер все розгортається, стає ще більш цікавіше. Мені здається, що я криво стою.
Ні-ні-ні, все нормально.
А, Арсеній Яценюк доручив тепер вже Арсену Авакову. До мене тільки що дійшло, що у нас два Арсени в уряді.
Угу. Сеня енд Сеня.
А, відшукати керівництво фірми «Вектор Фарма».
Яцик та Авік. Да-да.
Якщо ви нас чули, відгукніться. Це, це буде як відома програма «Шукаю е, фарму».
Вектор Фарма. Телефон нашої фірми, е, телефон нашого каналу нуль сорок чотири, е, я забув, триста сімдесят, триста сімдесят чотири дванадцять дванадцять. Якщо ви, е, зна...
Знаєте щось про місце знаходження фірми «Вектор Фарма»?
Якщо ви Вектор Фарма, або ви знаєте щось про місце знаходження, або ви бачили Вектор Фарма, телефонуйте, будь ласка, нам. Е, нагадаємо, що е, Вектор Фарма вийшли з дому, були одягнені в звичайне пальто, звичайного крою, під пальто не було нічого.
Саме цій компанії Міністерство охорони здоров'я перерахувало п'ятдесят два мільйони гривень за ліки для хворих на ВІЛ.
Угу.
Ага. А, та, телефонуйте, але коли ми не будемо в ефірі. А, вони й досі не можуть потрапити в Україну. Більше того, «Вектор Фарма», яка є посередником, навіть не уклала угоду з індійським виробником щодо постачання певних лік в Україну і не перерахувала гроші.
Голова МОЗу Олександр Квіташвілі зазначив, що Вектор Фарма не виходить на зв'язок. Водночас абонент не може прийняти ваш дзвінок. Водночас він підкреслив, що запасів необхідних ліків в країні вистачить до кінця червня, тобто час на пошуки ще є. Арсен Борисович, велике прохання допомогти фірмі невідкладно виконати цей контракт, допомогти невідкладно знайти директора цієї компанії, зробити все, все, щоб препарати, за які оплачено з державного бюджету, були доставлені. Так зазначив Арсеній Яценюк.
Слухай, ну мені це так подобається.
Це якийсь вертеп, я не знаю.
Чекай, <laughs> от власне, це дурдом веселка або цирк на дроті, ще кажуть. Пам'ятаєш, при Януковичі була якась там сума заплачена якомусь фітнес-інструктору з Іспанії чи з Португалії, який був начебто представником якоїсь суперфірми, і там страшний контракт уклали. <laughs> А тут дали п'ятдесят два мільйони гривень фірмі, яка абонент недоступний, Ну, слухай, а ми тут, чому ми розпинаємося, як вести бізнес в цій країні? Отак от вести бізнес.
Ну так от бізнес, вам, вам прем'єр-міністр щодня майстер-класи проводить, в принципі. Я не знаю, я єдине, що якщо, якщо відлучитися трошки від жартів, єдине, що я хочу сказати, я дуже сподіваюся, що я, я розумію, що ці гроші не будуть знайдені, Вектор Фарма давно, давно у ко...
Ну, чекай, без надії сподіваюсь, ми ще, ми ще не все втратили.
Ну, добре, нехай буде. Але, але якщо ці гроші не знайдуться, я дуже...
Може, по гарячих слідах, знаєш, отак по соточки десь вони бігли, тікали і залишили.
<laughs> А ті йдуть і збирають.
<laughs> Ну та, на такий слід міліція наша може натрапити.
Може так. Може так, дай Боже. Але якщо навіть натраплять, не натраплять, я сподіваюся, що якщо навіть не натраплять, якщо ці гроші не будуть повернуті, то людям, які потребують цих ліків, ці ліки будуть закуплені, значить, з інших грошей.
От, от, власне, дуже хотілося би.
Тому що сказати, ой, украли гроші, ну, вибачте, вам доведеться хворіти далі.
А, до речі, ліки дуже серйозні. Тут вже не смішно, тому що п'ятдесят два мільйони гривень е, виділили за е, певні ліки індійські, які необхідні ВІЛ-інфікованим. Е, представники МОЗу дозволили фірмі поставку цих е, ліків протягом ста вісімдесяти днів з дня переплати. Е, власне, сьомого травня Вектор Фарма подала до суду позов проти МОЗу і вимога збільшити вартість угоди через зростання курсу долару в порівнянні з груднем дві тисячі чотирнадцятого року. Ага.
Ага.
Тут ще є детальки, але слухайте, так чи інакше, це не, не, не вихід не брати слухавку і десь тікати, ховатися.
Ти розумієш. Давай спробуємо, ну, от наостанок так прокласти от тепер хронологічно, як відбувалися події. Людям дають гроші і кажуть, купіть е, ліки для ВІЛ-інфікованих.
Ну, вони виграють тендер, очевидно.
Ну, виграють тен- тендер, так, е, скажімо, там, я не знаю, там двісті літрів, нехай це буде так називатись, двісті літрів в ампулках.
Це не для... Ал...
В ампулках, в ампулках. Е, Вектор Фарма, можливо, щось планує. До речі, ми не можемо називати так часто цю, цю, цю назву, тому що це реклама. <laughs> Ця компанія фармацевтична щось планує, але зростає курс долара, і вони вже не можуть купити двісті літрів. Вони можуть купити,
І вони вирішують, що вони нічого не можуть купити, і вони вирішують з цими грошима злиняти.
вони можуть купити сто літрів, але тим не менше.
Ні-ні-ні, ні, вони вирішили, що двісті літрів ми не можемо купити цих ліків, але у нас вийде купити там пару будиночків в Хорватії, наприклад.
Угу, угу. І полетіли. Ну, ну і полетіли.
Слухай, це невдячна справа думати, хто там що зробив і так далі.
сто відсотків.
Новина є новина, буде цікаво, чи дійсно, чи знайдуть а, ці всі гроші.
Будемо спостерігати.